Да, ПТшечок до хера. Не то, що прям з перебором, але все одно до хера. Так, діди сьомі, ви що тут забули? Ви що тут забули? М? Так, хто в них ще не світився? Угу. Е, це не я його запалив, шкода. Але те, що він згорів, добре. Зараз чотириста тридцятка, я тобі допоможу. А він аж туди виїхав. Аж туди виїхав. Так, дозвольте. Ховайся ж за мною. Так, тепер можеш відстрілятися. Той ховається. А цей не сховався. Молодець.
Сука, а хто? А! тринадцять сто п'ять. Це був тринадцять сто п'ять. Так, він злився. О! Діда сьомого злили. Прям чудесніше не може бути. Е, поспішив. Поспішив дуже. Так, ви мені цю машину не ламайте. Куди вона пробива постійно? Я щось цього прикола зрозуміти не можу. І не підпалюється. Ти маєш згоріти вже. Принаймні від сорому. А ти маєш пробиватися краще. Вай, молодець. Да, так на халяву сім з половиною кана танчить, це, звісно. Ух! Ще й влетіло класно. Не, ну вороги, звісно, мені на... натанкували, я шибу. Я давно так не танчив. Ай, краса. Е, довго летів снаряд. Наче спеціально сповільнився під кінець. Ну, або я занадто великий розкид зловив.
Бля. Кнопка нормально на мишці не спрацювала. Оп. Це прям дуже гарний бій був. Це прям дуже гарний бій був. Мені сподобався.
Now we're going to play We're going to play a wonderful game called Who is My Daddy and What Does He Do?
<laughs> Майстер. З другого бою буквально. Буквально з другого бою майстер. І це нічого такого не зробив. Вже яка в нього низька м- м- планка на майстрів. От на ньому точно треба буде робити п'ятнадцяту задачу. До п'ятнадцятої задачі ще треба дойти. Я навіть не пам'ятаю, які в мене там взагалі задачі залишились. Ох, їх тут ще дофіга. Ось непробивний. Чотири машини е, трьох різних типів. Основний калібр. В середньому три машини. Топ п'ять п'ять разів. Так, забрали? Забрало. Да.